Ну, ми довольні, звісно. По насінню гарно молотить, чисто. Ми його заказували, комбайн. Це було, звісно, <laughs> точно мучення, того що заказали, перекинули на счет, приїхали в банк, кажуть, це мошенники, не платіть. <laughs> Гроші перекинули, комбайн не їде. <laughs> І знов морока, нерви, де ж наш комбайн? А потім уже, коли ми його придбали, тобі ще дзвонить, придбайте ще один.
Да. І ще дзвонить, ще кажу, да ми вже ж придбали за допомогою Червоного Хреста.
<laughs> А так би ще це колись він ще оце б прийшов.
Да.
<laughs> І думав би, чи зібрав їх, чи не зібрав. А так уже стоїть, знає, що є чим збирати.
Да.
Задоволені.
Дружина хоче так, а я резину на трактор.
Олійницю.
І <laughs>
<laughs> Добре, що є такі програми, які підтримують, ну, людей з допомогою вашої програми. Хто хотів свого добився.